Дивися, Михасю, яка погода. Ще пару неділь і це всього не буде.
Клас.
Да. Піде сніг і все, нема.
Та лише, Тарас, шлях не трафив, дочка в плечі. Дивися, що кажуть мені люди. Кажуть люди, що ти хочеш лишити учобу і парити до війська. Це правда чи ні?
Хочу.
На що?
Хочу до війська. Да, хочу десь, розумієш, пропасти. Оксана най трошки пожурися там.
Ну правильно, ну а дивися, ти йдеш в армію, а як ти прийдеш з армії, ти що ти будеш робити?
У міліцію піду.
А учоба?
А учоба довчуся. Розумієш, піду в міліцію, такий стройний, і прийду до Оксани, а Оксана мені все буде пробачати. Я буду, ну а що?
Ну, знаєш, як каже мій тато Тарас, кожен Іван має свій план, от я таке саме. Давай, лиши це, все, йдемо знімати мега-ролик. Зараз я так улуплю.
Та добре, влупи, але пішли до води.
О, точно, пішли до води. Там, ти знаєш, картинка, картинка.
As one, it's not over till it's over.
Дорогі друзі, ви дивитеся 100 правил від Михася і з вами знову я. Ну як то я? Звичайно ж, Михась з вами. <laughs> Ну, почну з вами з правила номер 50. Імідж. Це, ну, треба почати з зачіски, я думаю. Дивіться, це тут треба оприділитися зі стилем. Можна бокс, полубокс, там фінський домик або ще щось. Ну, і це вже хто як любить. Багато авторитетних мажорних тих пацанів стрижуться взагалі на ноль. Налисо, геть, налисо.
Чуєш ти, авторитет, ти чого ще не лисий?
Бо я не є авторитет, я собі простий пацан. Менше з тим. Дивіться, вони економлять на шампуні в першу очередь, бо раз у 2 дні протер макушку мокрим катраном і все, тихо, маєш спокій в голові. А як, не дай Боже, ви облесіте, то навіть ніхто за це знати не буде. <laughs> Далі, хлопці, дуже важливе – особиста гігієна. Забийте на ту особисту гігієну. Від мужика має пахнути мужиком. Потом у першу очередь. Піт у перемішку з одеколоном Саша – це є такий афродізіак, що ви собі навіть не уявляєте. Це просто капець. Ні, якщо у вас зараз дебанка, а і від вас не пахне мужиком, то це не означає, що ти маєш парити вколо до мужиків і там тертися у кожного з них. <laughs> То ж не то можуть подумати. Якщо вам треба два стартових, то забудьте за ці круті понтові телефони доси. Це вообще не модно тепер, вообще. Тепер треба ходити з двома телефонами. Ти просто представ собі, йдеш ти по селі і говориш по одному телефону. Да, алло, ну там по справам собі говориш, а коли на стрілку, і тут дзвонить у тебе другий телефон, а ти кажеш, а ну чекай, бо в мене тут друга лінія, чекай секунду. Да, алло, два слова, бо я тут не маю коли говорити. Бех-бех, поговорив, все. А дівки дивляться, і вони просто офігівають з того, який ти крутий. Тут це 100% варіант, і люба дівка твоя.
Дальше, хлопці, запальничка. Запальничка. Якщо ти хочеш бути самим крутим мужиком, тобі треба мати запальничку з голу бабу. Навіть якщо ти не куриш, носи її коло себе, бо треба комусь підкурити, а ти тут витягнув запальничку, набери, підкурюй туди-сюди і все, все. Це теж 100% варіант. І ти самий понтовий на селі вообще. Ну і на кінець правило номер 15. Про блютуз. Ніколи не ході з блютузом у вусі по селі, бо старі баби можуть подумати, що у тебе щось не то з головою, що у тебе якась шизофренія, і ти говориш сам до себе. <laughs> Ну, на наступний раз я вам розкажу, що дівкам не можна ходити з кешкою в руках і що за то можуть подумати старі баби. <laughs> Ну, така була на сьогодні передача. З вами був Михась. Всім па-па!
Ой, Михася. Стану я участковим в селі, от тоді маш видіти. Буду такий гордо ходити, там погони, все то. Усе в селі буду рішати. Розумієш, з головою сільської ради буду тако за руку здороватися.
Ти, Тарас, головне, качайся, бо покладеш пістоль у ремінь. І каже дідьо, буш волочився по землі. <laughs> Ну, а в армії ти і так по фанері діставати будеш.
Що-що? Не буду я ні від кого діставати.
Буш.
Ти ж думаєш, що я там один такий хіляк буду, чи що? Тим більше у мене ці спандер є, я качаю руку.
А, ну раз пандер, то да. А ну, хтось дзвонить, чекай.
Ха.
Алло. Сергій. Сережа, он що це на камеру знімає.
А такий я би я там.
Да, Сережа. Здоров. Хоч б я з тобою йшов на пиво? <laughs> А навіть кладеш мені пиво, да? Мене тепер нема, Сережа. Мене тепер нема. І у каналізацію я тепер упав, да, у каналізацію. А коли буду? <laughs> Та що? Коли менесники витягнуть, то де буду? <laughs> Кадр цей Серега, пес.
Твоє ТВ затягнуло тебе, твоє ТВ замінило мене, твоє ТВ поміняло тебе, твоє ТВ вже дістало мене, твоє ТВ затягнуло тебе, твоє ТВ.